З Днем Вишиванки, Україно! Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Вишиванка – це символ патріотизму та любові до нашої рідної України, символ нашої краси, символ оберегу, адже у ній код нашого народу, його душі, частина пам'яті і спадщини наших батьків. Послухайте вірш Яна Яковенко «Вишиванка». Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько. Вийди, вийди, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Вишиванки – це не тільки український одяг, а й оберіг їх власників від зла. У вишитих орнаментах та кольорах багато символів сили, добробуту, краси та оберегів. Дітки, зверніть увагу, що орнаменти на вишиванці різні, геометричні і рослинні. Як ви думаєте, з чого складаються геометричні орнаменти? А рослинні орнаменти? Вишиванка – символ нашої душі, краси, наш оберіг. Кожна вишиванка різна не тільки орнаментом, а й кольором. Кожен колір має свою мову. Червоний колір – символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений колір – символ життя, рослин, світ. Чорний колір – символ землі і плодючості. Білий колір – символ світла і чистоти. Дітки, у різних регіонах України різна тематика вишиванки та дизайну сорочок. А ось і наша рідна херсонська вишиваночка. Одягни, дитино, рідну вишиванку і з чистим серцем в білий світ іди. Вона зігріє сонцем на світанку і оберегом стане від біди. З Днем вишиванки, моя люба Україна!